Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга, і я вишиваю бісером. І з самого початку свого відео хочу вам показати ось цю роботу. Я вже її розпочала. Це мені був подарунок, не тільки схема, а ще й набор бісера від моєї підписниці Любочки, Любочки Глютяєвої, з якою я познайомилася на Ютубі і вже з, <clears throat> вибачте, вже потім в Фейсбуці вона в мене в друзях. Хочу трошки розказати, що це людина дуже така щедрої душі. Розумієте, вона, я вам знімала відео, де я сама купляла схеми, схеми вже з наборами, бісерами допомогла моя сестра, яка наразі там в Києві проживає, бо з Сумської області, самі знаєте, що робиться. І Любочка мені також зібрала і схеми, і набори. Я ось пробалакала, кажу, о, яка я рада, що мені оце таку схему Любочка зробила. Навіть вона не показувала мені, які схеми, що там буде. Це було для мене неочікувано, розумієте? І людина як вгадала, що я хочу ось таку якусь парну схему, казала, ну, або фламінго хотіла, або такі цаплі. Що ви думаєте? Вона оце мені пише, що я ж вам купила фламінго, я вам купила ще й то, я вам купила ще й це, ще й бісер один підібрала, другий ще треба підібрати. <clears throat> Я знаю, коли у вас день народження, я вже вам все приготувала. Ви розумієте, мені хотілося плакати. Ну що це? Кажу, Люба, я приїду, тебе поб'ю. Та що ж це ти робиш зі мною? Боже, а самі, звісно, це було, не, не можу вам передати, це було дуже-дуже приємно, бо це така підтримка, бо іноді не то, що хочеться знімати, а вона ще каже, що я хочу, щоб ви побільше, щоб ваш канал типу, продержався, щоб ви знімали відео, що, щоб було вас що вишивати. Розумієте, людина за, ну не знаю, як сказати, вона так турбується про мене. Я ж говорю, ми з нею зараз спілкуємося, як, як будто ми з нею дружили, не знаю, сто років. Дуже хочеться, звісно, з нею, <clears throat> вибачте, що з горла. Дуже хочеться побачити з нею, поспілкуватися, бо ми з нею ні разу так ще не бачились вживу. Не знаю, я, я, це дуже такі люди бувають, мабуть, рідко, і це дуже цінно, і я ж кажу, це така підтримка, що навіть не уявляєте. Хотілося плакати, що є така людина, що вона про тебе турбується і день, і ніч. Що хочу сказати, я, звісно, я почала цю схему. Дуже мені схотілося відшити оцю водну лілію. Ну, потім, звісно ж, ці цаплі будуть. Що я хочу сказати? Це схема від виробника тисяча і одна схема.
Ось такий артикул. Це А чотири, вроді така невелика, але, ви знаєте, така повна зашивка. І мені дуже вона подобається. Я навіть не уявляю, якої краси будуть оці чаплі самі. І ось така водна лілія. Ну тут трохи, так, тут трохи йде ось, ну, нога попала ця цапліці. <laughs> Ну, нічого страшного. Нога, нога, є нога, лапка. Сама, сама оця чудесна лілія. Знімаю вже ввечері, бо вдень нема як часу, бо старша онука зараз на канікулах і менша, розумієте, треба з ними щось, щось робити. Був день мами, я ну, трошки там вам розкажу, ми ходили до парку, люди гуляють, було якраз добра погода, сонечко, і було все добре. Ви знаєте, оці, вони не натуральні, це такі зроблені, бачите, хтось, хтось їх такі зробив. Мені напам'ятають про Суми, про вербну неділю, що трапилося в Сумах. Дуже тяжко це сприймати, дуже це все так болісно, що не передати. Так, ви скажете, життя продовжується, але нападає депресія. І ось дякуючи таким людям, як Любочка, це така підтримка, я ж кажу, це дуже-дуже дійсно велика-велика підтримка. Люба, я тобі дуже-дуже вдячна. Навіть не уявляю, я, я, я не маю у мене навіть слів, щоб тобі віддячити. І я ж кажу, що дуже хочеться, щоб ми зустрілися. Це мене поки що мрія. Що можу сказати? Нічого не можу сказати такого поганого. Бісер лягає ось добре. Бісер був підібраний так. Зараз підождіть, достану той же листик, таку аркуш, вибачте, і покажу, що ж там, які номери бісеру. Так, ось схема. Я побачила, що тут майже все підібрано, як тут хоче виробник. Там щось жовтий якийсь, вроді би, був бісер замінений. Але я вже буду розказувати про бісер уже, ну, як кожний, кожний бісер розкажу вже потім. Я завжди розказую, як я хоч трошки вишию. Це дуже зовсім мало я вишила, можна сказати. Ну, тому поки що про бісер нічого не буду розказувати. Ось, ще раз покажу схема. Ось така от картиночка буде.
І буде, звісно ж, буде продовження цієї роботи. Поки що початок. Хотіла показати і подякувати Любі за те, що вона мені вислала ось таку прекрасну схему і з набіром, з набором бісера. Ось такий у мене органайзер, я вже туди понасипала бісер і ось такі значочки. Все дуже добре видно, нічого не можу сказати абсолютно, все дуже добре. Хочу сказати ще ось про цю роботу. Це тюльпани від Acorns. Мені дуже сподобалася схема, я вже казала, ну, але я не очікувала, що це буде Acorns. Чомусь мені Acorns не дуже заходить, не знаю, але мене зараз, я вже показувала, мене цих схем доволі не так, що багато, але вони є. Так, Любочка, я ж ще хочу сказати, що я користуюсь голочками, які ти мені прислала. Дякую, Люба. І голочки, я ж кажу, і бісер, і схеми, все людина мене снабдила всім. Що хочу сказати по цій схемі. Тут вже є номера бісера, і бісер мені підбирала сестра, так, як хоче виробник. Ось я вже почала, бачите, зелений. Зелений тут більше, бачу, натуральний бісер буде. І почала ось оці кольори, і все. І в мене далі не йде, тому що два кольори. Так, зараз візьму ножиці, вибачте ще раз, не дуже підготувалась, бо я ж кажу, я за цим столиком сьогодні знімаю. Не все подоставала. Чому? Чому так мало вишито? Тому що, ось дивіться, оцей номер. Так, зараз оцей шістнадцять, ну і оцей номер. Так, де він? Ось. Це трохи як яскравіше, це трохи темніше. Вони тут, якщо чесно, ось, бачите, оцей вроді як розовіше, цей темніше. Е, видно тільки вдень. Вдень, на жаль, мене зараз нема змоги вишивати. А ввечері е, мене вже лупа там є така, і я дивлюся, і, вибачте, і, і мені вже окуляри нові виписали, і я не бачу. Не бачу, як мені оце, оці два. Тому що, бачите, ось тут така відмітка, і тут. Вони дуже схожі. Я, я не знаю, ну невже ж не можна було то як, якийсь квадратик тут зробити, чи я не знаю, ну, ну дуже вони схожі. Я, я навіть чомусь, роз, знаєте, так розстроїлася, що не знаю, як я буду вишивати. Дуже думала, я їх так швидко вишию тюльпани, нічого в мене не виходить. Не виходить. Одразу скажу, що, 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 що мені робити, не знаю навіть. Так я вдень дивилася. Вроді би щось там видно. Ну це ж, знаєте, треба приглядатися, де там що, як, колір. Бо бачите, ось тут темне і все, але тут серед цього темного є ось цей.
І от шукаю його, де він тут трошки колір світліший, де, де темніший. Це не знаю, я не знаю, навіть не можу уявити, як я буду їх вишивати. А хотілося б вишити. Дуже чудова така схема, гарна. Ну, ось так, я ж кажу, чомусь мені акорд не заходить, хоч я знову, вони ж, розумієте, <laughs> дівчата також ті, що продають, вони знімають картинку, все, чия це схема, потім уже сам дивишся, коли купляєш, як кажуть, кота у мішку. Ну, треба б цікавитись мені, чиї це схеми. Але ж оце ж так, біжом скоріше, сподобалося, заказала, все. Ну, тепер буду мучитись, не знаю, що я буду робити, щось буду робити, якось буду вишивати. Ось. Вже бісер висипала на такий, у мене є ще один органайзер, маленький такий, ну, якось буду вишивати. Хотіла просто показати, що, що в мене виходить. Поначинаю роботи і буду колись двигати їх. Так, це вже друга, яку я почала. Далі роз, хочу розказати, що я, я вам в тому відео показувала, що я почала вишивати сумку. Я її закінчила. Там трохи перероблювала. Там угол у мене, я спочатку що там вишивала, мене там воно не дуже, я це все його розпорола там, випорола і почала по-новому. Тому в мене вже сумка готова. Зараз вам все покажу. Що можу сказати по сумці? Майже вишита. Ось така краса в мене виходить, вже набагато краще. Оцей угол я його розшила. Бісеру мені хватає. Ось бачите, я все повиколупувала вчора і то нож, десь ножицями, десь голочкою. Бісер в мене ще остався, так що мені хватить у волю. І, <coughs> вибачте, я була, почала з цього краю, щось собі надумала, що це шов назад голку. В общем, у мене тут було щось таке, ну, що попало, можна сказати. Тому я вирішила його все це наново зрізати. Зрізати і наново все попришивати. Ось так у мене виходить. Бачите, при світлі такому трошки блистить. Сумка сама, вона сіра. Це кожзам, я так зрозуміла. Ось такі в мене будуть ручки. Я навіть не знаю, що я буду з нею робити. Може, сама трохи поношу, може, може, Навіть ще не придумала, що буду з нею робити. Ось така сумка виходить. Хочу сказати, що мені не дуже сподобався друк. Чому я і запуталася спочатку. Ну як, десь, десь зрозуміло, десь, десь не дуже мені було зрозуміло, хоча я вишиваю вже давно. Але і сумки я вишивала, ось перед цим я показувала вам шопер, я, я була вишила, і, і вже не один. Так, і також ж вишиваю картини, все. Ось. Ну, ось чомусь у мене так вийшло. Ну, буває, буває. Я думаю, що <laughs> не тільки в мене таке буває. Так що все буде добре. Зараз пришию вже знову. І в мене буде ось така, ось добре. Буде ось така краса. Красуня сумка. Я навіть не знаю, ес ка один тридцять п'ять, я його ще не взнавала, чия це сумка. Треба буде почитати, чия це сумка. Я маю на увазі, хто виробник. Поки просто хотіла сказати, що я це все відпорола і буду вишивати наново. Покажу вже, вже готово. І ось сумка завершена. На сонечці вона, звичайно, блистить, дуже така ярка вийшла. Ось бісер залишився, десь використаю його в інших роботах. Подивилася в інтернеті, ви можете також подивитися, що виробник це Дана. Такі, там ще інші є малюнки, сумочок таких, може вам сподобається інша. Ну, я ж кажу, я її, можна сказати, заказувала, дивлячись по телефону, що сестра зайшла іменно оцей, оцю крамницю таку рукодільну. І в мене вийшла ось така сумка. Ось така красотуля. Ще хотіла навіть не сумку показати, а оці квіти. Це був день мами у цій країні, і мені подарувала донька ось такі лілії і троянди. І їй також тут подарували. Вона також мама, їй також подарували квіти, вона змістила все в один горщик. Ось. Тут, коли купуєш квіти, то дають таке, така штучка, туди її виливаєш, щоб краще вони стояли, але потім вода така трошки мутна виходить. Ось такі троян, о, вибачте, лілії, і троянди дуже гарні, лілії такі не, необичний колір, камера не передає, вони такі, знаєте, лимонні, дуже гарні. Хотіла показати просто ось таку красу. Ще ми ходили до парку. Так, це тут дитячий у мене дитячий домик. Мої малі гуляються, онучки. На, на, на фоні домика знімаю.
Ходили ще до парку гуляти. Трошки я знімала відео, так, краса, цвітуть квіти. А Україну бідну бомблять, бомблять і все, не, не зупиняються. Ой. У мене така краса, вона мене трошки заспокоює, трошки відволікаєшся. Ще, може, якось зніму на, на вулиці, покажу, як, може, ось сьогодні сонечко, не знаю, може підемо десь на, на дитячий майданчик. Може, зніму ще оцю красу на вулиці. Так що одна в мене ще завершена робота. Це така сумочка від Дана. Може, комусь також сподобається моя робота. Дякую всім, хто дивиться мій канал, пише коментарі. Всім вам дуже-дуже вдячна, що, незважаючи на війну, ви, у вас є час, ви дивитесь мене, пишете коментарі. Я вам дуже-дуже вдячна. Хочу показати вам ось такого капелюшка гарненького. Зараз спробую покрутити. Так, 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 так. Ось. Ті метелики, і квіти, і все, що хочеш. Ось ще гніздо. Ось таку красу створила моя донька. Вже в школі була в них іста, якби Пасха. Діти пішли на канікули, моя старша онука. Треба робити ось таку красу в школу було. Ну, місця вони не зайняли в конкурсі, але сказали, що дуже гарно. Там не дуже то багато було шапок. Не те, що як у нас, знаєте, треба було кожному принести щось, якусь поділку. Але все зроблене своїми руками. Ось така красотулька. Мені подобається. І багато кому теж сподобалось. Бачите, яка краса. Отакий капелюшок вийшов. Так, трошки як тінь падає, ось так.